Hello guys, мікрофон завжди Sky, вітаю всіх на каналі. Сьогодні ми поговоримо про топ-пропозиції. Це пропозиції, звісно ж, як ви вже зрозуміли, саме з магазину, тобто які ми купляємо вже за реальні кошти. Не всім, звісно ж, буде це корисне відео, але все ж таки глядачі, які якось, але вкладають свою копієчку в гру, давайте же виберемо саме ті пропозиції, які найкраще підходять вам, щоб не витратити зайвого і не взяти те, що взагалі дорого і воно того не варто. І, можливо, це відео комусь, хто зараз до сих пір думає, яку пропозицію взяти, допоможе в цьому рішенні. Я скажу, які я сам беру, я скажу, які найкраще до якогось прайсу, і ми про це поговоримо. Тому погнали, заходимо вже на саму гру. Перше, що хотілося б сказати, отут в правому куточку, де ви бачите розділ для того, щоб перейти в усі данжі, тут справа пропозиції завтра з'являється спеціальна пропозиція для вас. Я зараз покажу їх скріншотиками на екранчику. Ці пропозиції були там, наприклад, в мене за там позавчора, ще колись, деякі пропозиції я не встиг показати. Вони, ну, дуже гарні, їх скуповуєш швидко і вони зникають одразу з екрану, тому таке є. Тому тут в цьому куточку для вас завжди висвічуються найкращі пропозиції. Самі перші дні, коли тільки починаєте гру, тут прям, ну, самий смак, там декілька пропозицій по 0,99 центів, і вони дуже класні. Там нормально гілітів, хліб, це все, що потрібно вам. А далі ми вже перейдемо до самого магазину. Спершу відповім на одне запитання, думаю, для тих, це перший подарочна пропозиція для новачків. Тут у нас іде саме, ну, за рубіни пропозиція, це пропозиція за ігрову валюту, яка фармиться в грі, але так само можна купити, обмінявши драконні кристали вже потім на рубіни. Давайте поговоримо про неї. Чи варта вона уваги? Обидва пакунки, звісно ж, варті вашої уваги, але є в кожному своє але. Перший пакунок — це гарантований пакунок, який ви купляєте за 5, отримаєте з собою, плюс гарантовано отримаєте героя 1 із 6. Тут вам треба завжди думати, який герой вам дуже потрібний для фракції. Тут є два таких, знаєте, прям топа, які сильно потрібні, навіть можна сказати, навіть вже три топа, які сильно потрібні саме для бусту фракції. Це в нас Івеліус, він прям обов'язково для нестримних. Якщо немає ні Насті, ні Івеліуса, нестримні без них, ну, грають набагато гірше. Тому Івеліус — це той герой, який вас забустить. Тому якщо ви думаєте, кого взяти, Івеліус або Фелісіті, відповідь Івеліус, або там, ну, Філта якийсь, це я приклад наводжу по фракції. Далі Твіч. Дуже крутий герой зараз для того, щоб розкривати лотера. Прямо обов'язково мати у себе на аккаунті, якщо ви хочете ідеально грати лотером і набувати топовий урон. Далі у нас іде Премце, да, здається, Премце, я вже звикав. Вона один із таких крутих ДД призивів, якщо нарахувати лільки. Вона, по-перше, і розкриває лільку додатково, і сама по собі дуже круто б'є. В деякому плані вона навіть перші часи, поки лілька розганяється, вона буде її передамажити. Тому ці три герої, вони офігенні саме для своїх фракцій. Наприклад, Аустер, він топ, але він не потрібен Хвінтар. Фелісіті, вона топ, але така героїня, ветеранам падала часто фіолів, Та й вона взагалі, думаю, всі будуть відкривати банер під Флору, вона там нападає нормально разів. В неї ніколи не було такого обмеження, що вона дуже рідко падала. Хоча Фелісіті для плюс 5, ну, вона і в одному, знаєте, екземплярі нормальна, але ви хочете плюси, звісно, можете брати скринь для цього. А Філто, на жаль, збір в цьому сезоні це найгірша фракція, якщо так рахувати, і Філто, чесно, за цієї скрині найостанніша лега, яку би я хотів би брати. Тому, якщо вам потрібен якийсь герой саме під фракцію, один із трьох Івеліус Твіч Премцем, звісно ж, це топи для вас і це того вартує, бо за 5000 рубінів не факт, що ви цю легенду таку саму отримаєте. До другого пакунку це все ж таки пакунок більше елементу. Тут у нас всі наші елементи є від вогню до темряви. І тут ми вибираємо елементи, я вже показати не можу, бо все скуплено. І тут у нас іде три ціни. Спершу за 4, потім за 5 тисяч рубінів і остання за 6. Тут є всі фракції. Ви можете обрати будь-який елемент, який вам потрібен. Там є як уніки, як скриті унікалки, так і всі герої. Випасти може на рандомі. Тут ми не вибираємо, але це все одно дуже вигідна пропозиція, тому що перше, ми отримаємо героя, друге, ми отримаємо додатковий кешбек у вигляді круток. І воно, в принципі, одно одного покриває, тому що герої вам можуть випасти будь-які. Да, тут може випасти вам гриб, гриб, гриб три рази підряд з банеру яду або з банеру вогню вам може випасти постійно там Джорн, Норхаш якийсь, хоча Джорн це гарний герой, але все одно не Флора, не Крісус. Да? Це рандомний пакет, і вам треба думати, якщо у вас прям дуже обмежена кількість рубінів і ви хочете забирати далі унікальні банери за 300, щоб забирати своїх уніків, то цей пакет і можна і пропустити. Але якщо ви гарний запас маєте по ресурсам, можете спокійно брати, це вигідно. Тепер же давайте перейдемо до самих донат пропозицій. Почнемо з одного найкращого. Спершу почнемо до прайсу до 10 доларів, що можна брати з свій ліміт там на місяць, 10 доларів, я не знаю, у вас ліміт може у вас на день. Але це один із найкращих. Пакунок героїв. Чи потрібно обирати на старті? Не обов'язково. Ну, його можна навіть почекати. Бо, по-перше, розходки, ресурси ви отримуєте безкоштовно, це в нас за логін в день, це не прокачується за 15 днів. Ви можете на 15, на 14 день купити пакунок. Якщо ви думаєте, у вас 2 тижні є подумати. Або перший герой, який тут падає, тут у нас падає рандом. Чесно, із цього пакунку, ну, є багато класних героїв, але повірте, ви у цього кожного героя спокійно дістанете в банерах і ще великій кількості. Тому прям купляти зараз пакунок на старті, ну, немає резону. Ви можете купити, якщо ви не брали той за 5 тисяч, або ви там думали, що мені взяти, і Веліуса і Твіча, мені хочу одного героя, то цей пакунок для вас вже топ. Тут ви оберете одного героя, в тому ви берете іншого. І плюс рандомний, це третій, який тут буде герой, це рандомний герой з усього пулу, я так розумію, S1. Це може бути вам і легендарний герой, ну, унікальний як Флора, і там і всякі скриття, як Рейд, і Мітросі, і так далі. Тому купляти прям перший день ні, але пакунок цей дуже крутий, він вартує своїх грошей, то це я прям рекомендую до того, що розглянути і взяти. Я теж собі планую взяти, але пізніше, бо на старті я поки що не бачу в ньому такої необхідності. Мені не потрібна та скриня з Лорентілем, ну я звідти Лорентіля буду забирати, але ну, це не прям треба на старті.
Далі в нас іде стандартні наші контракти. На жаль, контракта на хліб більше вже немає. І цих, якщо подивитися, тобто обидва пакунки, вони вигідні, бо за такий прайс вам там потім далі ми подивитесь, вони будуть вам пропонувати набагато гірше і менше, але одноразово і одразу в такій кількості, умовно там 30 геліків за там 400 гривень. Зараз ви візьмете пакунок за 400, але це контракт на місяць, тобто за місяць ви отримаєте 70 геліків. Це вигідно, в принципі, це нормально. Він того вартий, але я би подумав, наприклад, або контракт оцей, або Battle Pass. Візьміть Battle Pass, там все ж таки додаткові розходки, теж будуть рубіни, теж будуть геліки і все. Тому якщо рахувати з цих, то Battle Pass, на мою думку, до сих пір залишається вигідним. Оці контракти обидва. Я, якщо, наприклад, і взяв би щось, я би взяв би максимум рубіни, не геліків. Геліків є інші пропозиції, які у вас теж будуть з'являтися. Далі у нас пакунок фей. Сама, мабуть, невигідна штука, яка ж коштує дофіга, а дає нефіга по факту. Ну, вона дає 26 гелітів, це круто, там 8 сувоїв, але вона коштує як два Battle Pass. Два Battle Pass вам дадуть більше, ніж одна фея. Бо феї у нас одні за сезон, Battle Passів буде 3. Повірте, Battle Pass набагато бідніше, ніж цей пакунок феї. Якщо ви ФТП, ну, low spender, не ФТПшник, забудьте. Якщо ви low spender розраховуєте на прайс до 10 доларів, цей пакунок вам не підходить. Це для вас, по-перше, і дорого, і невигідно взагалі. А далі ось тут, перший сезон. Тут буде перший пакунок за 1 долар, і другий, здається, теж вигідний дуже. От їх прям забираємо з перші, якщо у нас low spender та й взагалі донатори. Далі ви бачите вже свої пакунки, тобто тут же за 200 гривень нам пропонують 10 геліків, коли в нас є контракт теж за 200, але 3000 рубінів, який дасть нам більше профіту за місяць. Це пропозиція для тих, хто хоче купити одноразово ну, такі пакунки плюс-мінус. Чесно, отут все я рахую його невигідним. Воно стоїть дорого. Да, воно дає нам швидко. Це не для лоуспендерів пропозиція, це пропозиція для кітяр, які донатять багато, вони скупляють і так все підряд, тому що їм потрібно крутки. Лоуспендерам, чесно, ці пропозиції під питання, тобто я їх рахую невигідними і нецікавими, тому я би це нічого не купляв, тільки в розділі Season. Перші тут самі круті пропозиції, їх можна брати, або може згодом з'явиться ще цікавіше. Далі донат не цікавий, ну, скини взагалі не рекомендую на них донатити, вони не несуть вам вигоди. І далі в нас є щоденна пропозиція від Рука, якого ми побачимо в S3. Що тут хотілося б відмітити? Тут є тільки один пакунок, і він найкращий. Це пакунок перший з хлібом, він найкращий. Тобто його рекомендую купляти, плюс тут ви бонусом отримаєте дві скрині, з яких рандомно може щось випасти. Купляти на тиждень невигідно, купляти на день теж невигідно, якщо тільки тут не три пропозиції одразу з хлібом з'явиться. Вигідно лише одна, це з хлібом за 40 гривень, не сходити в магазин по хліб, а просто купити у грі. Так, звісно, не поїсте, але ваші герої будуть ситі. Тому ця пропозиція теж одна із таких гарних, які можна скуповувати, в принципі, навіть щодня.
А далі вже йдуть такі більш серйозні пакунки, і тут, в принципі, лоуспендери можуть вже закривати очі на це, бо це дуже дорого для них. Якщо ви думаєте, який пакунок взагалі вартий, давайте розглянемо. Перше, щодо героя. Перший герой нас пропонує Сінтарелу. Вигідний ли цей пакунок саме для купівлі героя? Ні, ви цього героя можете отримати і так, коли будете відкривати банери. Повірте, сипеться вона нормально. Якщо ви відкриваєте підлівку під Хвінтар, ви точно її отримаєте. Тому спершу відкривайте банери, потім дивимося на цей пакунок. Якщо ми хочемо купити саме для гелілітиків і сувоїв, так, це в принципі нормально, бо тут 3000 дракони камінилися, якщо переводимо, це 30 геліків. Але нам тут дають 8 сувоїв. Сувої набагато дорожче, так, взагалі це непогана ціна, це вигідно, але це дорогі пакунки, це вже за прайс там під $20, навіть більше. Якщо розглядати як героя, я би подумав, якщо розглядати як ресурси плюс бонус герой, так, це круто. Так само другий пакунок вже на артефакт. Купляти артефакт чисто, задля цього, задля арту донатити, ні, це не вигідно, воно вам не потрібно, повірте. Якщо ви хочете купити саме ці геліки, ви отримаєте один до одного, ви нічого не втрачаєте, але арт іде бонусом, тоді, да, ви тоді не витратите просто душу ніякого героя пітьми. Але саме взагалі, ну, це пакунок, він ніякого прям супербусту, якоїсь там убер пропозиції не несе. Він просто дає один до одного, щоб ви і купили. Він дорогий, і я би все ж таки відніс би до взагалі невигідних пропозицій. Перший ще плюс-мінус нормальний, а другий ні. А далі вже старти пак сувоїв я би теж не купляв би. Ви можете просто це отримати і в Battle Pass і всьому інше. Тобто це взагалі сторінка невигідна, окрім першої пропозиції, вона ще плюс-мінус окей, друга, третя, шляпа повна. А далі, ну, скіни. Що стандартний наш магазин, тут, в принципі, вигідно все. Хліб скуповуємо постійно, якщо він вам потрібен, скроли і дайси, все тут вигідно. Тобто тут нічого не сказав. По кристалам, якщо ви все ж таки вище людина, ніж low spender, ви донатите в гру, перший раз кристали купляти вигідно, тому що дається double drop, якби double кристал. Далі невигідно взагалі, це дуже дорого, ви прям вже перетворитесь не на донатора, ви перетворитесь вже на вейла, на кита, який скуповує просто все, який бачить ціль крутити, не бачить ніяких перешкод. Тому перший раз да, далі вже взагалі воно не вигідно і не рекомендується навіть. Пробіглися по всім саме пропозиціям, і ще раз хочу відмітити, тільки такі прям найтоповіші, чесно, вони підходять прям всім, хто вкладається. Це, звісно ж, за ігрові ресурси, це топова пропозиція. Друга — це Герой Пак, це, мабуть, і донат пропозиція на першому місці, яка вигідна і вона дійсно варто її купляти. Далі із такого, якщо ми переходимо, це в сезонні пропозиції самі перші, тут за дешевий прайс вони теж вигідні. І щоденна пропозиція — це хліб. Тобто ось це от іменно з маркету такі три топ-пропозиції, які я рекомендую звертати увагу, бо вони дешеві і вони дають вам більше профіту, бо в них там є хліб і додаткові класні ресурси. Далі.
Я би відніс би пропозицію, це отут в правому куточку спеціально для вас, коли вона з'являється, там дуже класні теж пропозиція, вона, не знаю, як вона буде часто з'являтися, але особливо, коли там є хліб і велика кількість геліків по дійсно низькому прайсу, там, не знаю, за долар, за два, це варто купляти. А ще, ну, звісно ж, про сам Battle Pass. Хотів би сказати, він, на жаль, не такий, як був раніше. Він нам не дає більше хліб, він все одно залишається цікавим, він дає багато ресурсних нагород, які ми якби отримуємо з Battle Pass, і тим самим ми не втрачаємо на них хліб в данжах, тобто все одно є економія. Плюс додатково нам дають скіни, нам дають інші розходки, геліоліти, рубіни, всякі там аватарки, спеціальні скінчики для нашого ГГ. Тому Battle Pass по своєму прайсу до сих пір залишається, в принципі, вигідніше, ніж більшість пропозицій, які є в магазині. Тому я би все ж таки відніс би його в топ-5 навіть вигідних, того, що можна скуповувати перше. Там пак героя, щоденна пропозиція від Рука, спеціальна пропозиція, які у вас висвічується прямо в точку на екрані, і Battle Pass. Оце от, якщо ви прям low spender, ви думаєте, що купляти, це можна купляти, це несе вигіду на ваш аккаунт і розвиток вашого аккаунту піднімається набагато вище. Ну, а взагалі, чесно, це залежить від вашого сезону. Можна спокійно грати гру без вкладення взагалі ніяких ресурсів. Так, будете відставати десь, будете не отримувати ніяких героїв, але це відео саме було про кращі пропозиції, я їх вам сказав, я висловив свою думку, що подобається, що би я, наприклад, купив би. Тому подумайте, звісно ж, самі перед тим, як це зробити. Якщо ви хочете зробити це вигідніше набагато, бо, наприклад, через офіційний маркет, який, наприклад, знаходиться в грі, ви не отримаєте ніякого кешбеку. Ви, звісно вже, можете зробити це через сайти. У мене сайти ніякі не прорекламовані, я їх не рекламую в відео, тому ви можете просто в нашому телеграмі спитати в чатіку і вам відповідять на це. Тому, друзі, дякую ще раз за перегляд. Не забудьте поставити вподобайки, звісно ж, на це відео і написати думка в коментарях, яку ви пропозицію вважаєте вигідною, або, наприклад, ви ФТПшник, ви вважаєте невигідним все, і ви кажете всім за ФТП, тільки ФТП, тільки вперед. Тому, будь ласка, напишіть свою думку в коментарях, ну і побачимось в наступних відосиках та стрімах. Всім па-па, друзі!
У чаті вогонь, усі на коннекті. Підписка на канал — це як знак респекту. Кожен клік — це частина мого флоу. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стріми, як трофі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський run. Йоу!